Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми розглянемо китайський нуклеус, який приходить до нас з Китаю. Це є найдешевший варіант. Ми маємо ось таку засувку для того, щоб засипати бджоли. Ось так вона виглядає приблизно. Ось так. Ми беремо це, засуваємо. Ось так. Це тоді в нас друга сторона. В другій стороні в нас є. І так, у нас є кришка. Під кришкою у нас є місце на три рамочки. І є ось така пінопластова годівниця. Пінопластова годівниця. Тобто можна ставити п'ять рамочок, якщо без годівниці. Це ми маємо такий варіант. Льоточок тут такий, і закривається він ось таким способом. Ось ми бачимо, закрили. Коли ми його закрили, в нас отут є в комплекті така решітка, відкривається вентиляція. Ось так. Це самий дешевий варіант. В комплекті також йдуть такі рамочки. Зараз я їх складу. Ось так ми заклали рамочки, три рамочки. І все. І ми це накрили. І воно повинно працювати. Але працювати не буде, тому що треба сюди ще плівки. В самому дешевому варіанті у нас плівки нема. Тепер ще у нас є на льоток ось такий загороджувач. Ага, чекайте хвилинку. Забув. Оцей, ця решітка вставляється тут, щоб матка в нас не попадала в годівницю. Треба накривати обов'язково. Чому обов'язково? Тому що через ці отвори буде попадати в годівницю бджола. Матка. Ну і оця пластинка. Не знаю, чи вона буде працювати, чи ні для проходу трутня. Ну вона прижимається так само ось. Це є самий дешевий варіант. Тепер ми маємо, беремо другий варіант. Другий варіант, це вже чуть дорожчий е, варіант. Він у нас вже йде з пластиковою годівницею. Але і в нас іде плівка зверху. Це вже чуть дорожчий варіант. Ось така, такі, така ситуація. Но тут у нас нема решітки для проходу для проходу матки, щоб матку затримувати. Ось такий варіант. Це у нас є другий варіант. І трошки дорожчий варіант. Тобто той самий, фактично той самий, от, той самий корпус, все то саме, тільки чуть більший. Чуть більший за рахунок чого? За рахунок ось цього льоткового загородження. Тобто в нас ось тут є Це відділення для вентиляції, а тут його просто немає. І він є чуть більше. У нас тут, тут такий йде льотковий загороджувач на різні позиції, і в нас вже йде чотири рамочки. Тобто чотири рамочки і йде вже плівка з флажком. Ось це у нас йде чуть дорожчий варіант. Ось такі три варіанти е, нуклеуса, китайських нуклеусів, які нам пропонують. Тобто, от це, що в мене є зараз. Тобто є самий дешевий, самий бюджетний, середній з пластмасовою годівницею і дорожчий. Пластикова годівниця, пластикова прильотна прильотка. І фактично все таке саме по розміру, вони, от ми бачимо, одинакові. Ось. Ось такий варіант. Ось такі китайські нуклеуси. Кришки в них всі однакові, розмір однаковий, різниці тільки самий дешевий пінопластова годівниця, проста засувка. Чуть дорожчий варіант ми маємо просто додаткову пластикову годівницю і маємо плівку. І ще дорожчий варіант, це вже йде пластиковий льотковий загороджувач, пластикова годівниця і плівка з флажком. Ось тим флажком для маточника. Ось такі у нас китайські нуклеуси.